Ви взагалі знали, що жінки в програмуванні були набагато швидше, ніж чоловіки? Да, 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 от така от штука.
Ніхуя собі, блядь.
На початку п'ятдесятих років, коли комп'ютери почали з'являтися, ну, Е В М, ці от эти от великі, вважали, що найкрутіші і більш приваблива професія – це саме інженери, ті, хто складав ті комп'ютери. А от писати програми було ділом не таким вже і цікавим, не таким вже і крутим, і хто міг там працювати? Жінки. А знаєте, чому жінки? Тому що вважали, що жінки за все своє життя начитали велику кількість книг для куховаріння, а значить, вони дуже уважні, дуже посидючі і люблять слідкувати за рецептами. Насправді, в ті часи кількість випускниць, які йшли на інженерів Е В М, була майже порівняна до кількості чоловіків, які випускались з тих ж самих університетів. Професія жінок-програмістів була настільки популярна і настільки хорошо оплачувана, це була одна з небагатьох професій для воротничків, яку могла займати жінка. Вона була настільки популярна, що навіть журнал Cosmopolitan колись випустили велику таку статтю, яка називається Computer Girl. І там вони розказували про дівчат, які йдуть в ай ті і заробляють великі гроші. Але після сімдесятих, вісімдесятих років це все почало змінюватися. І змінюватись воно почалось не тому, що жінок не приймали в програмісти чи ще яка штука. Просто як люди приходили до програмування, як діти того часу. Та навіть я приблизно так само прийшов в програмування. Мені купили комп'ютер. Так, хлопчикам в дитинстві набагато частіше дарували комп'ютери. Дівчатам все, що дарували Барбі, доми для Барбі і оце от все. Це призвело до того, що кількість випускників з комп'ютерних факультетів того часу, там до двохтисячних років, вона зменшилась аж до десяти відсотків, хоча була майже п'ятдесят відсотків. Але це не завадило жінкам внести величезний вклад в розвиток комп'ютерних наук. І сьогодні саме про таких жінок ми з вами поговоримо. Це, це був довгий вступ, тому що, ну, і кухня в мене трошки не кухня, бо, ну, вибачайте, я мандрую, а знімати треба. Коротше, заварюйте собі щось смачненьке, це Kitchen Nerd, буде цікаво.
Kitchen nerd. Kit, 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 kitchen nerd. Kit, kit.
Звичайно, найвідоміша жінка, про яку говорять, коли думають про програмування, це Ада Лавлейс. Це, насправді, дочка поета Байрона, про якого ми всі слухали, тому що, ну, от її дівоча фамілія була Байрон. Лорд Байрон в свій час, ну, він поетом був і, ну, так собі. Він, коротше, з мамою Ади Лавлейс розійшовся. В ті часи зазвичай діти залишались з батьком, а не з мамою. Тому що, ну, баті зазвичай більше заробляли і думали, ну, коротше, нехай діти живуть з чоловіками. В випадку з Байроном він такий so long і, коротше, пішов за хлібом. Мама його за це дуже сильно не любила. І тому дівчинку віддали навчатися математиці, бо мама боялась, що дівчинка, коротше, піде по стопам свого батька і почне також ставати поетесою, і тому мама дуже сильно настояла, щоб дочка пішла саме в математику. Але при тому мама дуже багато працювала, заробляла, крутилась там в високих кругах, бо вона була досить така Крута жіночка. Тому саму Аду виховувала бабуся, і бабуся їй, коротше, допомагала з тою всією штукою. І за того, що Ада займалась математикою, її, коротше, вообще накачувала там нормально майбутнім, вона поступила в університет і тусила там в університеті з розумними людьми того часу. І там вона зустріла Чарльза Бебіджа. Чарльз Бебідж був відомим тим, що він створив різницеву машину. Різницева машина – це, коротше, такий концепт на той час, вроді як першого комп'ютера, але на шестеренках. І Аді це дуже сподобалось, вона взагалі дуже багато з ним розмовляла. Він взагалі був такий університетська зірка, їздив по всім країнам і виступав зі своїми лекціями. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році пані Ада одружилась з бароном Кінгом і отримала титул свого чоловіка Лавлейс. Насправді вона Ада Кінг Лавлейс, але всі запам'ятали її як Ада Лавлейс. В тисяча вісімсот сорок другому році сталася крута штука. Той самий Чарльз Бебідж читав лекцію в Туринському університеті. І Луїджі Манбреа, це майбутній прем'єр-міністр Італії, записав цю лекцію, і її там, коротше, розтиражували, бо тоді, якщо хтось читав лекцію, це від не розповсюджувалось не відео на Ютубі, а конспект, коротше, розповсюджувався по всім бібліотекам, і якщо хтось там щось вчив, він міг знайти цю лекцію і перечитати, бо Ютуба тоді не було. І, коротше, Чарльз Вінстон, це друг такий пані Ади, він знав про цю лекцію, він знайшов її в бібліотеці Женеви і попросив пані Аду перекласти цю лекцію на англійську мову, а також додати свої коментарі. Пані Ада вирішила: о, хорош, мені це подобається, переклала цю лекцію, а також написала п'ятдесят сторінок коментарів. Коротше, це все вона робила цілий рік, їй дуже сподобалось, в общем, жіночка увліклась. І тут весь її досвід прям зайшов в одну кучу. Вона, коротше, настільки увліклась, що в коментарях написала, як можна обраховувати числа Бернулі за допомогою аналітичної машини Чарльза Бебіджа. Ага, ага, знаєте, що вона робила? Вона написала впершу в світі комп'ютерну програму для першого в світі комп'ютера. Так що, щоб ви знали, жінки написали першу комп'ютерну програму швидше, ніж любий чоловік. Наступна наша героїня – це Ґрейс Гоппер. Її повне ім'я Грейс Мюррей Гоппер, і вона була собі жіночка, яка в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році отримала ступінь магістра в Єлі. Вона була вообще одинадцятою жінкою, яка це зробила. Після чого вона вирішила зв'язати своє життя з університетом і навчала математиці в коледжі Вассера. Вона була відома серед студентів тим, що заставляла їх гарно писати. І це я говорю не про там, як вони писали букви і так далі. Вона хотіла бачити від них гарні тексти. До прикладу, на першій лекції вона могла написати свою улюблену формулу і просила студентів написати про цю формулу есе. Та, есе про формулу студентів. Ясно, що студентів від цього відвалювалася жопа, вони кричали, що йоб вашу мать, ми сюди прийшли вчити математику, а не писати есе про математику. Але в тисяча дев'ятсот сорок першому році стався Перл-Харбор. І пані Грейс вирішила, да йоб вашу мать, так не може бути, Розвелась зі своїм чоловіком і пішла в армію. Вона вирішила вступити в воєнно-морські сили, а в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вже випустилась з академії з найкращим результатом серед всіх студентів. На сам флот чи в бойові дії її не брали, тому що вона була досить мініатюрна і боялися, що з нею щось там трапиться. Тому її скомандували в бюро артилерійських обчислювань, де вона почала працювати з комп'ютером Марк один, а після продовжила працювати дослідником за контрактом в Гарварді. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році пані Ґрейс долучилась до компанії Еккерта Маклі, де вона брала участь в розробці комп'ютера UNIVAC один. І саме там вона почала розробляти перший в світі компілятор. Після цього її команда вже запустила цілих два компілятори для тоді популярних мов Mathematic і Flowmatic. В цілому пані Ґрейс вірила, що програмування має бути схоже більше на звичайну мову, ніж на якісь абракадабри. І її розробки, її представлення цього всього на конференції призвело до того, що була створена мова COBOL. COBOL, вона хоч і далі існує зараз, на ній працюють мейнфрейми від ай бі ем, і вообще половина нашої фінансової системи в світі працює на COBOL, але в той час COBOL був просто розрив, і він став самою популярною мовою для програмування різного роду бізнес-задач. Ну а в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році пані Ґрейс стала відома тим, і досі її згадують, що одна з її дослідницьких груп щось там принтила, і туди заліз метелик. І вони показали: ой, дивіться, метелика, коротше, відпринтили чи відсканували, дивіться, ми в програмі знайшли баг. Після чого пані Ґрейс сказала: о, так ми ніби продібажили нашу програму за допомогою бага. І от так от воно прижилося. Насправді, багом в комп'ютерних програмах помилки називали вже досить давно. Але в той момент в них була фізична репрезентація слова баг, і зараз велика кількість людей в цей день святкують День тестувальника. Так що пані Ґрейс наслідила і там, популяризувала використання слова баг. Напевно, цю фотографію Маргарет Гамільтон бачили всі. Та це пані Гамільтон і ісходний код для навігаційної системи, яку вона і її команда писала в NASA. Насправді ця система дуже крута в тому плані, що вона була розроблена таким чином, що що б там не ставалося, завжди був пріоритет задач, і космонавти, які якраз це використовували для того, щоб сісти на Марс, за допомогою цієї програми, коли датчики почали показувати величезну кількість результатів, і процесори того часу комп'ютерів не змогли з цим справитись. Але пані Гамільтон розробила свою програму таким чином, що вона сказала, що вона у ультранадійна. Навіть не дивлячись на те, що всі запити не оброблялися, програма вибрала найпріоритетніші записи і показувала це астронавтам. І астронавти там вже вибирали сідати, не сідати, що таке ю ай, коротше, в них не блочився, і вони могли прийняти рішення. За це вони їй дуже дякували, і взагалі вважається, що саме завдяки архітектурі і застосунку, яку використала Маргарет Гамільтон, ці космонавти вижили, сіли там на Луну, чи куди вони сідали, і, коротше, все стало дуже добре. Систему вважають ультранадійною, і вона чудовий приклад для того, щоб, я не знаю, там подосліджувати. Звичайно, зараз вона там не дуже потрібна, але чисто для історичного якогось там фактажу дуже цікаво. Що цікаво, пані Гамільтон дуже розказувала, як в Її закинули в НАСА, і в них була така заказюха. Коротше, новачкам давали можливість, якби іздівались над ними або перевіряли їх вік до однієї системи, яка називалась Sage. І Sage була написана за царя Гороха, і один програміст, який це написав, він був дуже такий щасливий із-за того, що тільки він міг її розуміти, тому що він там писав коментарі на латиниці, а помилки викидалися з, на грецькій мові. І за того, що ніхто нічого цього не знав, ніхто не міг розібратися з цією програмою. Але пані Гамільтон сіла, розібралась, прадібажила, взяла повний ownership і сказала: ну що, програміст, обосрався, ні? Після роботи в НАСА пані Гамільтон відкривала свої бізнеси, вона відкрила декілька компаній, попродавала ці компанії і в цілому стала тою людиною, яка ввела таке поняття, як програмна інженерія. Ми також не можемо не згадати таку пані, як Радіа Перлман. Її також називають Mother of Internet. Перед тим, як стати мамою інтернету, вона працювала в компанії Logo. І там в Logo вона розробляла такий продукт, який називався Tortoise. Якщо хтось у вас є такі згадки, як в школі нам давали програмувати на Паскалі, де можна було писати українською мовою, так це звідти. Та вона була піонером в навчанні дітей програмування. Пані Радія розробила програмний продукт, яким можна було використовувати різні мови програмування в різній ігровій формі для того, щоб навчати дітей програмувати. І вона розробила ту штуку, і я колись там в восьмому чи дев'ятому класі писав на Паскалі українською мовою і думав: господи, для чого нам це все? А от пані Радія вважала, що необхідно. Але більш відомою вона стала, коли працювала консультантом в Digital Equipment Corporation. Digital Equipment Corporation – це була величезна компанія, можливо, вона і зараз є, яка проводила мережі. Мережі між комп'ютерами, що все працювало, але була в них одна велика проблема. Іноді ставалися цикли, лупи, і, коротше, весь трафік втрачався, весь network йшов по сраці, і ніхто не знав, що з цим робити. Розібратися з цим сказали пані Радії. І пані Радія придумала таку штуку, яка називається Spanning Tree Protocol. Spanning Tree Protocol – це досі алгоритм, який використовується для того, щоб прокладати гарні маршрути в мережах. І завдяки її роботі в нас є така штука, яка називається інтернет. Так що дякуємо вам, пані Радія. Зараз пані Радія бложить, десь там працює і іноді пише поеми. Поеми, які описують різного роду сітьові алгоритми. Ну і звичайно, ми не можемо закінчити цей випуск без згадування такої неймовірної жінки, як Катерина Ющенко. Вона народилась дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Чигирині. Її батько Логвінов Федор Рвачов був вчителем географії і історії. І одного разу він взяв школьників і повів по місцям козацької слави. Після чого був визнаний Радянським Союзом як український націоналіст і був відправлений в тюрму. Мати Катерини Ющенка поїхала привозити якісь документи своєму чоловікові в, в тюрму, і її, коротше, разом з ним також посадили, і посадили на десять років. Ясно, що Радянський Союз після цього визнав їх ворогами країни, і, і за цього пані Катерину вигнали з університету, де вона навчалась, тому що її батьки от вороги нації. Батьки ж пані Катерини повернулися вже після смерті Сталіна, де їх виправдали. Але тим часом Катерина старалася подавати свої документи в більшу кількість університетів для того, щоб продовжити своє навчання. Її брали в університети Москви і Воронежа, але там були проблеми з проживанням і, коротше, її, вона туди не поїхала. Замість цього вона переїхала в Середньоазійський університет, який знаходився в місті Ташкент, де і продовжила своє навчання. Коли почалась Друга світова війна, вона працювала на заводі, де виготовляли приціли для танків. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли деокупували Житомирщину, пані Катерина повертається в Україну і починає викладати математику. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок шостому році вона переїжджає в місто Стрий, де також продовжує викладати математику. А в тисяча дев'ятсот сорок шостому році у Львові відкривається філія факультету теорії ймовірності Інституту математики А Н У Р С Р. І, коротше, і вона е, йде туди і починає викладати і вивчати теорію ймовірності там. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році вона переїжджає в Київ, де починає працювати в Київському інституті математики. І тут внезапний твіст. Знаєте, такий монастир Феофанія, да? От там от, десь приблизно в ці роки почали будувати першу малу електрообчислювальну машину. На той момент таких машин було дуже мало, вона займала шістдесят квадратних метрів, і найближчий аналог такої машини був тільки в Британії. А от в Феофанії збудували свій. Добратися до того, щоб працювати на цьому ем о ем, Катерина Ющенко тільки змогла в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, коли було тридцять три роки. От тепер подумайте, деякі люди думають, ой, чи можна міняти там професію в тридцять з копійками років. А от пані Катерина тільки до комп'ю-, комп'ютер побачила в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році і зробила дофіга крутих речей. Ну, але в реалі писати програму для такого комп'ютера було, ну, вкрай важко і їй прям дуже не подобалось. Тому Катерина Ющенко разом з математиком Володимиром Королюком вирішують, о, блін, ми напишемо свою мову програмування і назвемо її адресна мова програмування. Ні, вони її реально так і назвали, і це була перша високорівнева мова програмування в світі. І та, це стало першим фундаментальним внеском радянської школи програмування в теоретичне програмування. І Катерина Ющенко після цього стала засновницею теоретич-, школи теоретичного програмування у всьому Союзі. Після того, як адресна мова була написана, на ній було написано велику кількість перших в світі речей. Там були і перші бази даних, і перші інші програми, і перші обробки зображень і так далі. Це все стало завдяки тому, що, ну, от пані Катерині було неприємно програмувати на тому, що було, і вона створила свою адресну мову програмування. На жаль, із-за того, що це відбувалося в Союзі, ці всі перші в світі речі Союз так і не покинули. Але ми не маємо права забувати, що Катерина Ющенко сиділа собі в тридцять три роки, побачила комп'ютер і створила цілу теоретичну школу програмування на весь Радянський Союз. Дякуємо вам, пані Катерина. Насправді, українських діячів було досить багато, але про них не зберігається інформація, тому що, ну, це Союз, І, і, і ви самі розумієте, що вони робили з даними про розумних людей. Тому я впевнений, що таких прикладів, як Катерина Ющенко, Україна дала ще дуже і дуже багато, а ми просто про них Не можемо знайти інформацію. Тому, дякуючи жінкам з Союзу, не з Союзу, в нас є велика кількість оцих от досягнень. Вони дуже часто були першими. Вони були першими в програмуванні, перші почали популяризувати слово баг і навіть створили першу в світі високорівневу мову, мову програмування. Тому, дівчата, якщо ви плануєте піти в ай ті, я вас всіми руками підтримую. Програмування, воно для всіх. Зараз, звісно, з штучним інтелектом це все важче, але все ж таки. І навіть не дивлячись, чи святкуєте ви восьме березня, чи не святкуєте, я хочу вас поздоровити з цим днем, тому що в цей день народився ваш улюблений блогер. На цьому все, мої найкращі в світі катани, катусіки, катусікінеси. О, дякую, що дивились аж до цього моменту. І далі, по нашій старій схемі, лайк, підписка, дзвіночок, коментар. Ну і якщо вже подивилися відео, подаріть тюльпани своїм жінкам. От просто так, подаріть тюльпани. Ну і головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.